Вони казали, тобі не вдасться зловити купу тоців. Вони казали, що немає в мене шансу зловити дорогущого тоца, який підсилить мій склад. А я взяв і зробив це. І зараз ви станете свідком того, кого ж я наловив, скільки тоців та яку крутезну картку я спіймав, щоб підсилити свій основний склад. Залишайтесь до кінця, адже відео переповнене хайлайтами вчорашнього пакопенінгу. Так, ну що, починаємо ми з піків, починаємо ми з піків. У нас двадцять п'ять піків вісімдесят плюс і два піка вісімдесят п'ять плюс. Ну я почну з вісімдесят плюс, треба розвідати реальну обстановочку трошечки. Один з чотирьох вісімдесят... Ні, ну вісімдесят плюс я, звісно, не сильно сподіваюся, що тут TOTS будуть. Але от вісімдесят п'ять плюс вже можливо. Вже можливо. Хегерберг, хороший рейтинг. Починаємо з хорошого рейтингу. Забираю. Забираю. Це нам треба. Це нам треба, не знаю на що, але треба. Не впевнений, що я Дує буду збирати, бо він задорогий. Мені здається, що вигідніше зібрати його потма, але тим не менше. Так, поїхали.
One hour later.
Ну, ладно. Так, ну піки вісімдесят плюс, ну таке, більш-менш. Рейтингу трохи є, фодеру трохи є, в принципі, нормальок. вісімдесят п'ять плюс. Не можу їх не відкрити, не можу їх відкласти на потім, бо без них ми піки теж... Ой, паки, точніше, теж не відкриємо. Let's go. Ну, тут давайте по одній. О, ну ні. Опа! Сюди його! Ну можна ж рахувати? Ну перший же є. Ну є ж перший. Ну сюди ж його, да? Ну сюди ж його. <laughs> Ха-ха. Ну це, це добре. Це, ну, це редивізія, понятно. У мене зараз не буде вибуху емоцій, але тим не менше, тим не менше, перший то є, перший то на базі, перший то сюди. Та ти що, це ж ще й продаваємо, вообще пісня. Я не думаю, що він там коштує більше п'ятдесяти тисяч, але тим не менше. Тим не менше, перше є. Let's go! Так, що в нас тут? Тут у нас знову Хегерберг, окей. Давайте з вісімдесят один на сорок почнемо. Оба! Сюди! Цього синяка! А, це пасвір, це пасвір. Блін, я вже сподівався на якогось дорогущого продаваємого тоца. Ну, на дорогущий TOTS. О, подвійний! Та ти шо? Це ж вообще пісня. Подвійний продаваємий TOTS walkout. Вау! Вау! Ніфіга собі. Ну, Гейоро тридцять тисяч. Е, пасві... О, три тоца в одному паці. Три. Три, Карл, три тоца в одному паці. Три. Три говнаря, да, ну, факт є факт, але три тоца в одному паці, це, звісно, серйозно. Е, давайте три на десять. Опа! Сюди вона! Опа, опа, опа! Ліга один, перший з Ліги один, до речі.
Who is that? Рабьошка. Шейланг. Not bad. Знову подвійний TOTS Walkout? Ти шо? Ти шо, це ж вообще пісня? Це ж вообще пісня. А що, Рабьо щось може коштувати? Не, не вірю. Не, не вірю, не обманюйте мене. Ну не обманюйте мене. Ну не може він щось коштувати. Та сімдесят тисяч, ну. сімдесят тисяч, а ланг цей. Ну, як рейтинг має десь дев'яносто, вісімдесят-дев'яносто має коштувати, ні? М-м, ланг, ланг, сто шістдесят шість? сто вісімдесят два вже, вау. Ні, ну в нього імбові плейстайли. Not bad. Це перший щось, щось коштуючий, коротше, TOTS. Бо сто, сто вісімдесят тисяч непогано, враховуючи, що навіть Рабьо коштує, типу, сімдесят. Not bad, not bad. І нарешті, нарешті не продаваємо. Нарешті. І йдемо далі. Так, ну давайте ще один тоді, оцей вісімдесят три на десять. Вау, та ти що? Це що коїться вообще? Це що вообще коїться? Це що коїться? Я не побачив позицію. А, ну це не той клуб, який хочеться бачити, не той. Райан Шеркі. Е, Шеркі. Я не думаю, що він теж е, доволі дорогий. Хоча триста сім, триста вісімдесят п'ять ка. Моя повага. Моя повага. Пані та панове, моя повага, бля. чотириста тисяч людинка коштує. Я кажу, нічого він не коштує, бля. чотириста ка. Ху-ху. Так, чотири на п'ять, давайте дві. Окей, це Ередивізія, не сильно цікаво, але тим не менше. Тим не менше, це ще один TOTS. П С В.
Що? Знов?
Знову ланг, серйозно? <laughs> Серйозно, да? Ні, серйозно, да? Ну, серйозно, да? Типа, ну, тобто. Ну, це як з Буфоном. Це от як Буфон мені впав двічі, коли він там коштував триста-чотириста тисяч, так і ланг цей другий раз падає. Восьмий TOTS на базі. Ніхера собі. Та нафіг ту велку грать, заради чого? У мене вже фул команда скоро збереться, ну. чотири на п'ять. Ти що? Що коїться вообще? Ну, це якесь жіноче, це щось. Це Хегерберг. А, але це може бути подвійний. Я фіг знаю, чи в неї є TOTS. Якщо чесно, жіночу не дивився вообще. Так, це подвійний, хто за нею? А, це Клюша, цей квіксельний. Ну ладно. Ні, але для кількості дев'ятий є. Ну, дев'ятий є, питань нема. Так, давайте три на чотирнадцять, а потім три на десять. По три на чотирнадцять. Сюди його! Сюди цього синяка!
Так, окей, це якийсь подвійний, я без поняття. Тобто, хто, хто синенький, ми поки що не знаємо. Це Вірц, а хто з ним? А з ним містер Де Йонг. Окей, його нема, не дублікат, і вже дякую, юбілейний десятий TOTS за один pack opening. Це серйозно, це серйозно. Це дуже серйозно, пані та панове. <laughs> Давайте, от зараз синій, ну якраз те, що треба. Сюди його. <laughs> Mind Games, Mind Games. Вінні Джуніор, вау! Ху-ху! Не тоді ти, звісно, випав, коли маєш випасти, але Вінні Джуніор, я вперше його ловлю, коротше, в грі. І Тілман. Ну, TOTS фігня, мені здається, Вінні коштує набагато <laughs> дорожче, ніж цей TOTS. Блін, але, ну да, Вінні коштує десь сотку, а Тілман цей коштує <laughs> тисяч сорок. Ну, але тим не менше, Вінні Джуніор, вау, приємно, класно, прикольно. вісімдесят три на чотирнадцять. І знову TOTS. Я хотів вже апдейтити десять на одинадцять, але буде на дванадцять. Це Бензема з Тоцом. Хто ж синій, хто ж синього кольору? Антман. Це щось знову ж таки новеньке, цього ще в мене не було. Так, поїхали вісімдесят три на чотирнадцять добивати. Потрошечки. Who is that? Що за walkout такий? А! <laughs> А чого він? А чого він, ну, перед Алісоном? <laughs> Я не поняв прик... А, вони, походу, вони, походу, не зробили, типу, walkout. Вони зробили синій walkout, а фіолетовий, походу, не зробили, чи як. Я, я, я не розумію, типу. Але тим не менше, окей. Я, я ще думаю, Ередивізія, walkout, це, це ні, якось не ліпиться в моїй голові. Добре, тринадцятий, сюди. Три цих піка, подивимось, що воно з себе представляє. Ах, по одному. Ой. Ой. Ну ні. А, два з трьох, окей. Ні, ну це дуже погано. Ну що це шостий, сьомий рейтинг з вісімдесят п'ять плюс. Хоча я думаю, що може бути і гірше. <laughs> Так, знову ж таки, що? Опа! Енгельс. І Тілман. Ну, беремо двох тоців. Ні, плюс два тоца. Чо я, чо я жаліюсь? Чуєте, ну вже п'ятнадцять, блядь. <laughs> Вже п'ятнадцять сюди, на базу. Так, і останній пік.
Шостий. Шостий. І шостий. Ні, п'ятий вообще. Ладно. Я нормально, два, два тоци з трьох піка, в принципі, в принципі, непогано. Непогано. Пак зі ста гравцями. Let's go. Синячок на базі. Як мінімум шістнадцятий. Окей, мені це вже подобається. Мені це вже подобається. Я відкриваю... А, це цей. Це Толісо. Окей. Але, блін, всі стати дев'яносто. І знову ланг. Третій ланг! Третій! Ну, вони втрьох, ну, ці три ланга коштують мені скільки? чотириста тисяч. Але чому саме ланг, блядь? Чому саме ланг? Він мені і так вже впав. Ну, до речі, Толісо навіть сто тисяч коштує. Як для нинішніх тоців це дуже багато, реально. Це дуже багато. Так, давайте пак сто гравців, блядь. Після цього я думаю, що мені знову доведеться піти інформів збирати. Ага, тут синіх нема, блядь. Дивно. Та я навіть здивований, реально.
A few moments later.
О! Ха! Плюс один. <laughs> Ну, чисто вони падають, блядь. Ну, я, я не розумію, як ці фіолетові падають. Треба завжди дивитись в кінець, бо, ну, типу, вони не завжди відображаються. вісімдесят три на десять. Опа, синячок. Ні, треба двадцяточку точно добувати. Ендлер. Окей. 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 Нафіг не треба, але окей. Ендлер. А з нею хто? А з нею Антман, який в мене є. І теж дублікатом буде тепер. Окей, але дев'ятнадцятий на базі. Давайте, вісімдесят три на десять і синячок. двадцятий ювілейний синячок. Так, Йосуа Кіміх це окей. двадцять у нас вже є. Хто з ним? Знову Антман. <laughs> Ні, реально, може піти зібрати Гуліта? Не, може реально Гуліта піти зібрати. Ну, давайте оці два я відкрию вже, щоб вони тут не муляли очі. вісімдесят п'ять на десять. Поїхали. Синячок на базу. Сюди. А, ні, я бачу, це Грізман. Це Грізман. Я бачу, я бачу по статурі, що це Грізман. Ні, ні, я вже, я вже думав, ну. О, Клос, це щось новеньке. Ніфіга не коштує, але щось новеньке, принаймні. Хоч не дублікат. Ой, ще й якась уфрен. Там просто дві букви Ф, тому уфрен. Отак от. Так, ну залишилось вже зовсім трошки. дев'ять паків. дев'ять паків вісімдесят три на десять. дев'ять паків залишилось. Синячок сюди нарешті. Ми тебе так давно не бачили, і от знову ти з нами. Так, це Мет Келлі. Питання, хто з ними? З, ни... з нею, точніше. А не з ними.
Це щось нове, я такого ще не бачив. Андрей Сантос. Статки заєбісь, але коштує, думаю, він <laughs> взагалі не заєбісь. Ну, так і є. Але двадцять третій синяк на базі. Давайте, вісімдесят шість на три. О, синячок. Сюди його. Так, це Осімен. Окей. Питання, хто з ним? Велике, цікаве, неймовірне запитання. Хто ж з цим Віктором Осіменчиком? Це Олександро. М-м, статки, до речі, солідольні. О, ще один всередині. Оце хороший пак.
Two thousand years later.
одинадцять зробити не вийшло, зате вийшло зробити десять перемог. Чому я дуже щасливий. Четвертий ранг. Так, звісно, хотілося б зробити одинадцять, але, ну, десять, я рахую, це прям чудово. два піка вісімдесят п'ять плюс, два піка тоців, вісімдесят п'ять на десять, е, вау. Ще два паки з тоцами, вісімдесят три на двадцять, вісімдесят вісім на два і сімдесят п'ять тисяч монет. Те, що треба. Перший один з чотирьох вісімдесят п'ять плюс, це, здається, завдання. Ну, поїхали. Ну, поїхали. Ну, рейтинг класний, але хотілося б синяка. Ладно, так, до речі. Нагадаю, що в нас вже є двадцять п'ять тоців. На секундочку. Так, два піка два з чотирьох вісімдесят п'ять плюс. Давайте. Це вже цікавіше, звісно, трошечки, але синяків щось тут не пахне навіть. Ну, як завжди, нагороди за вікенд лігу, ну, база, <laughs> блядь. Ну, це просто база. Oh my God, был. Який жах. Просто нагороди за десять перемог. вісімдесят п'ятий, шостий рейтинг. Ну, це жах, люди добрі, ну це жах. Другий пік, вісімдесят п'ять плюс. Опа, синячок є, добре. Ну, добре, що є синячок хоча б. Те, що гавняний, це, ну, таке вже. Але добре, що є. Так, беремо Де Йонга, беремо Левандовське. Добре. І два піка з синяками. Бля, ну, ну як з синяками? Синяками, але червоними, да? Два червоних піка. Ух ти що, один з трьох. Всього лиш. Ну, блін, ну я не думаю, що тут щось буде дороге. Поїхали. Бенталеб, ну, херня. О, херня. Третій. Ну, беремо Бенталеба як рейтинг, і я думаю, що він з них найдорожчий. Ну що, другий пік, поїхали. Я не думаю все одно, що буде щось цікаве. Треба було ці піки забрати, звісно, але, ну да, бусі, пусі, мусі. Ой, дуже погано. Ну, дуже погано.
Ну, я, я навіть не знаю, яке говно з цього говна вибрати. Ладно, беремо цю ону-мону. Ну, піки говно, якщо чесно, відверто. Хоча Бенталеб виглядає прикольно. Не знаю, чого він такий дешевий. Виглядає він прикольно, але... Ну, вже як є. Так, давайте вісімдесят два на сім. Опа, синячок! Ху-ху, сюди, сюди. Так, це Хегерберг, окей. Так, чому в нас двадцять шостий? Щось збився каунтер в мене, але нічого страшного. Кілман, ну, він вже є, дублікат, але окей, тим не менш, тим не менш. Ні, це в нас не двадцять шість вже ніфіга, це двадцять сім було і двадцять дев'ять, двадцять дев'ять ще. Це ще ж з піків я рахую, ну, червоних теж рахуємо, двадцять дев'ять. О, от тепер почнемо відкривати топові пакетики. вісімдесят чотири на два. Let's go! Ху-ху, синячочок! тридцятий юбілейний синячок! Редивізія, ну, але що поробиш? Так, а може подвійний? А раптом подвійний? А раптом? Ну, а хто зна, а хто зна, а раптом. А то. О, до речі, у нього прикольні статки. До речі, до речі. У нього прикольні статки. Його я ще не ловив сьогодні. Зараз вісімдесят п'ять на три. Let's go! Синяка нема! Чудово! Та ти що, вообще пісня? Блять. А, є! Тільки не синяк, а фіолетовий. Ні, ну те, що я казав, що вони якогось фіга іноді ховаються за звичайними волкаутами, ці фіолетові. Я не знаю, яким чином, але якось це, ну, коротше, в стилі E A Sports. І це не гейм. тридцять перший на базу. Ладно, ладно, не буду розбиратись в цьому. Окей, давайте вісімдесят п'ять на десять. Синяка! Є синяк. Синячочок сюди, синячочок, синенький мій, солоденький. Так, це Патрік Уяхаро. Питання, хто з нею? Питання, хто з нею? Хто з нею? Хто з нею? Who is that? Олександро, який в мене є. Уху! Топ! Ну, дублікат на Гуліта полетить. Нормально. Так, всередині більше нічого. Тому тридцять два. Так, гаранти. Вау, тут продаваємий гарант навіть. Ну, цікаво, ну давайте з продаваємо почнемо. Я не думаю, що раз продаваємо, то буде по-любому якесь говно. Let's go. Давай мені щось хороше. Та ну, Аркема, це вже не цікаво. Ну, це, це вже не цікаво, навіть Ередивізія і то цікавіше. Who is that? Усі, бусі, мусі, тусі, вусі. От, от, зараз, от зараз і подивимось, чи є сенс робити ці десять перемог, чи можна зробити сім, блядь, на отакому, ну, на, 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 на сигареті, блядь, просто от на, от на сигареті, блядь. І вообще не зайобуватись. Давайте, три гаранта TOTS, let's go.
Ну ні, ну це ж Толісо по-любому чи Рабьо, ну по-любому ж, ну. Ну, це Толісо. О, ні, він в мене є, він в мене є. А що it can be interesting. Because... Wow! Лям? Are you fucking serious? <laughs> Нарешті, нарешті щось достойне. Нарешті! Чотири плейстайла Пачо, welcome to the club, man! Блін, ну Пачо це, це топ один, це топ один дроп. Все ж таки, відповідь на питання, чи є сенс робити десять перемог, є.